Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це програма «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні в нашій студії ми говоримо про виступ на творчому вечорі композитора Олександра Злотника у Жовтневому палаці Києва Зразкового театру естрадної пісні «Меліса» з музичної школи №4. Про сам виступ та про підготовку до нього ми більш детальніше поговоримо з нашими гостями Галиною Єлькіною та Дарією Мороз. Радий вітати вас в нашій студії.
Вітаю.
Радий вітати вас такою подією, тому що це дійсно щось таке масштабне, щось таке велике, дуже великий концерт.
Навзаєм, вітаємо.
І тому відразу хочеться запитати, як ваш колектив потрапив на цей концерт?
Ще взимку нам зателефонувала Берн Валентина Миколаївна і запропонувала прийняти участь у цьому концерті. Ми погодились.
Тобто все так просто?
Так, ну це дуже круто приймати участь на такому концерті з такими зірками і взагалі на такій сцені.
<laughs> Зателефонували, ми погодились. Чи знали ви одразу, що будуть такі, ну, зірки такі,
Так, знала одразу.
які були відчуття всередині?
Ну, це велика честь виступати з народним артистом України, і для нас це прям було вау.
Ну, угу. Як проходила підготовка? Скільки вона тривала, як вона проходила? Можливо, ви там проходили репетиції, ну, як то кажуть, цілодобово?
Нам заздалегідь сказали, яка буде в нас пісня. Ми співали мамину пісню з репертуару Оксани Білозір. І почали готуватися. У нас було дуже багато концертів, і між концертами ми готували ще до цього концерту.
Угу. Що цей виступ значить для вашого колективу та й для вашої школи?
Це дуже круто взагалі.
Так, у нас враження чудові, ми дуже вдячні за запрошення. І ми, в принципі, за лаштунками, на сцені, в роздягальні панувала така домашня атмосфера. Народні артисти України, такі як
Павло Зібров.
Віктор Павлик, Павло Зібров, Іва Бобул, вони нас підтримували, стояли за лаштунками. <laughs> Трошки нервуюсь.
А перед початком концерту ми зустріли Ярославу Руденко. Вона побачила дітей, вони були в таких гарних костюмах, вона сама підбігла до них, сказала, давайте будемо фотографуватися, потім давайте заспіваємо. І коли вже пролунало три дзвоники на початок концерту, люди вже зібралися в залі, а ми в холі співали «Слава нашим ЗСУ».
Так.
Тобто фотографувалися з вами зірки, так, а не ви зірками. Це вражаюче.
Яку реакцію викликав виступ вашого театру, так, у глядачів? І от, ну, ми вже зрозуміли, що зірки з вами фотографувались, але в інших, скажімо так, почесних гостей, які були запрошені на цей концерт.
Ну, ми відчували певну енергетику, позитивну енергетику від глядачів, <clears throat> від заслуженої артистки України нашої Тетяни Піскарьової.
Тетяна Піскарьова. Вона була музичним директором цього проєкту, і вона сама обирала пісні, які будуть співати діти і артисти, і ми так потрапили до цього проєкту.
Так, почувався зворотній зв'язок з Тетяною. Ми заздалегідь готувалися, репетиції скидували, узгоджували костюми, які в нас будуть. І за лаштунками Тетяна також нас дуже підтримувала, що не могло не радувати та не підбадьорувати нас.
Це чудово. З пані Тетяною ми також знайомі, але онлайн, тому що ми проводили з нею інтерв'ю, але вона тоді була за кордоном, це було в її день народження. І дійсно, це дуже така позитивна, така добра людина, з якою хотілося говорити, говорити і говорити. Як вас зустріли в Кривому Розі, криворіжці, вітали, тому що дійсно велика подія, тому що новини були всюди просто. І на нашому телеканалі, на нашому сайті, в наших соціальних мережах. Що ви на собі відчули після того, як повернулися?
Втомились, дуже-дуже втомились, тому що було дуже жарко, і в палаці було дуже жарко, і коли приїхали, всі втомлені, хтось приїхав вчора, хтось приїхав сьогодні, ось Даша повернулася тільки сьогодні з Києва.
Так, сьогодні.
То ну, емоції такі, вау, зашкалюють, класно.
Так, ми втомилися, але відчували велику гордість за нас, за наш колектив. Це справді велика честь для нас.
Чи вдалося особисто поспілкуватися з кимось з народних артистів?
Так.
Ось так, там, по-дружньому, по-доброму.
По-дружньому так вдалося. В роздягальній ми з Іво Бобулом поспілкувалися. Він дав нам автограф, пофотографувалися, також з Павлом Зібровим. Вони всі дуже люб'язні, дружні і, ну, взагалі класні.
А як ви оцінили рівень підготовки ось цього концерту взагалі?
Це був дуже крутий рівень, дуже високий рівень, тому що було дуже багато зірок, багато дітей. Було понад 500 учасників тільки дітей концерту.
Скільки тривав цей концерт? <laughs>
Мабуть, години 3 тривав.
Три години.
Так.
І як ти розумієш, що між виступами дітей виступали народні артисти, чи як це все відбувалося взагалі? Просто дуже цікаво.
Виступали діти з народними артистами і просто виступали діти.
Так як цей концерт присвячений Міжнародному дню дітей, то дуже символічно кожен артист виходив поруч за ручкою з дитиною та співали пісні, танцювали, підтримували дітей, адже діти – це наше майбутнє.
Так, дуже було багато танцювальних колективів.
Тобто це такий був змішаний, так, концерт, тобто і танцювали, і співали, і все інше.
Так.
Чи поїдете знову, якщо покличуть вас?
Звісно, поїдемо.
Звісно, поїдемо, да. Ми дуже легкі на підйом, і якщо якісь пропозиції кудись поїхати за кордон чи по Україні, ми завжди.
Ми так, за будь-який двіж.
Чим відрізняється, можливо, там в емоційному стані цей виступ від там інших концертів, тих же за кордоном?
Тут ти просто відчуваєш, що ти знаходишся на одній сцені з зірками. Це дуже круто.
Ще мене вразив масштаб Палацу Жовтневої, де ми так, зала, глядацька зала, по три ряди, і ти дивишся і відчуваєш себе справжньою зіркою.
Дуже велика сцена, дуже велика зала.
Ми ще були в таких гарних сукнях і відчували себе справжніми принцесами. Ну, це було неймовірно.
Чудово. Тобто враження, я так розумію, у всіх залишилися прекрасно.
Позитивні, так.
А що було найважче в підготовці до цього виступу? Тому що ви сказали, що все було майже онлайн, так? Ви скидували онлайн репетиції, костюми, затверджували і все інше.
Постановки, так. Та все було складно, але ми справились з цим.
Так, дякуючи тому, що був зворотній зв'язок і дуже приємний, теплий, все узгоджували, все підтримували з нами. Тобто,
Чудово. А які подальші плани у вашого колективу, так? Де ми ще вас побачимо, де ми про вас почуємо?
Ну, зараз в нас буде випускний концерт. Взагалі, випускники всіх нашої музичної школи 11 числа, а потім, мабуть, канікули.
Канікули і поки що відпочиваємо після такого феєрверку емоцій, я так
Так.
так, насиченого року.
розумію. Але які ви сказали, що між підготовкою до цього виступу, так, були ще інші концерти. Давайте згадаємо
Була підготовка до Весни Рудани, була підготовка до Артвойсу. І було дуже багато проєктів у нас, 7 пікапів, 7 тижнів, 7 пікапів, да, потім дрони,
7 тижнів, 7 пікапів, так.
Дрони, потім поїздка до Києва.
фестивалі, конкурси, так.
Так.
Тобто досить такий насичений був період, так, але тим не менш ви знайшли час підготуватися і поїхати виступити в Палаці Жовтневому.
Да.
Так.
Тоді в мене останнє запитання, вже підсумовуючи нашу розмову, будемо ставити крапку. Ну, після таких досягнень, що б ви сказали молодим хлопцям, дівчатам, які от займаються співом, так, от як досягти таких успіхів?
Іти тільки вперед. Тільки вперед і ніколи повертатись назад. <laughs>
Це девіз, да, з нашої пісні.
Так, а далі, що ви побажали б їм?
Я б побажала також вірити у свої мрії, ставити певну чітку ціль і йти до неї, Читати, вчитися, пробувати щось нове.
Чудово. Ну що ж, на цій ноті ми будемо завершувати нашу розмову. Я хочу подякувати вам за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і, звичайно, ще раз привітати вас з цим неймовірним виступом, тому що
Дякую.
Дякую.
дійсно, як то кажуть, галасу у Кривому Розі ви наробили цим виступом. І я думаю, що не тільки у Кривому Розі. Я вам дуже дякую.
Дякую.
А вам нагадаю, що ви дивились програму «Інтерв'ю дня» і говорили ми про участь театру естрадної пісні «Меліса» у творчому вечорі Олександра Злотника. В гостях у нас були Галина Єлькіна та Дар'я Мороз. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.